Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печиво з арахісовою пастою. Нам знадобиться одне яйце, сто тридцять грамів цукру, сто двадцять грамів розтопленого вершкового масла або маргарину, сто п'ятдесят грамів арахісової пасти, двісті - двісті п'ятдесят грамів борошна, по пів чайної ложки розпушувача та ванільного цукру. Змішую яйце, цукор та ванільний цукор. Як тільки маса побіліла, додаю розтоплене вершкове масло та арахісову пасту. Масу вимішала до однорідності, додаю борошно з розпушувачем та замішую тісто. Тісто перекладаю в пакет і відправляю в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Тісто в холодильнику гарно охололо. Тепер роблю ось такі невеличкі кульки і викладаю на деко, застелене пергаментом. Відправляю печиво в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.